Вітаю вас! Ви дивитесь «Діти квіти» і з вами Маріанна. А ви знаєте, що є багато іграшок обіймак? Є отакі котики, є мавпочки, а є спеціальна іграшка хібукі. Що це таке і для чого вона? Зараз все розкажу.
Іграшку у вигляді песика вигадали у країні Ізраїль кілька десятків років тому. Ви гадаєте, що цей песик на ім'я Хібукі такий самий, як і всі інші іграшки-обіймаки? Зовсім ні. Хібукі у перекладі з івриту означає «обійми», але справа не у назві. Автори і винахідники песика Хібукі створили непросту іграшку. І ні, не золоту. Вони кажуть, що це спеціальний терапевтичний, тобто лікарський інструмент. З допомогою цієї іграшки діточок лікують від стресів. Якщо дитина чогось боїться, соромиться, не хоче спілкуватися та розповідати про свої страхи, то все це можна розказати своєму другу, песику Хібукі, на вушко. Так, поступово на душі у вас стане спокійніше.
Це Хібукі. Прилетів із Ізраїля. Він вміє і дарує радість. Я з ним граюсь. Можна таскати його. Він лапки торкаються.
Все у песика Хібукі непросте. Зріст іграшки такий же, як у новонародженої дитинки. Це для того, щоб його було зручно обіймати. Лапки теж мають певну довжину і липучки на долоньках, аби Хібукі міг обнімати дитинку за шию, наприклад. Коли створювали мордочку Хібукі, теж прорахували все від А до Я. Песик невеселий, але якщо підняти йому брівки, він стане радісним. Матеріал іграшки теж спеціально добирали, аби торкатися песику було приємно.
В нього дуже м'які лапки, ну вони ось так от вміють. І це лапка ан- антистрес. А в нього ушки вміють отак от робити. Ну, це якщо вам звуки не подобаються. І ще в нього його можна носити у себе на шию. Так от робити і його носити. А, зараз. Ось так от. І ще у нього дуже ось такі м'які лапки. І ще у нього обличчя дуже сумне. Дуже, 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 дуже багато способів, як його ось так от цепляти, ну, собі на шию. Є, можна ще способом от, за- і ось так от ще можна робити. І ще можна ось так от, типу, ну. І ш...
Щоб не бачити, да?
Так, і ще можна йому этот, м, от, на ушки шепотати, ну, свої ж секрети. І йому можна ще робити ось таку веселу, ну, посмішку.
Посмішку.
Он любить обнімати і їсти ковбасу. Он дуже любить Україну.
Ну, Ми не впевнені, що хібукі можна годувати, але точно знаємо, що хібукі може підняти вам настрій, заспокоїти та стати справжнім другом. Ось тільки одне погано – песика хібукі неможливо купити, він ніде не продається. А як же його отримати? Любі діточки, попросіть своїх батьків знайти спеціального лікаря, який знається на хібукотерапії. Нехай мама або тато запишуть вас на заняття до такого лікаря. Ось коли ви пройдете курс таких занять, от тоді вам і дадуть хібукі.
А ви дивились «Діти-квіти», з вами була Маріанна. Побачимось!